Почали.
Добрий день.
Так, доброго дня, члени комісії. Розпочинаємо наше засідання. З семи членів комісії у нас є присутніх чотири, один офлайн і три онлайн. Відповідно, кворум є. Можемо розпочинати роботу. Сьогодні на порядку денному у нас знаходиться 30, 42 питання, і плюс у нас є додаткові ще 7. Відповідно, вношу в порядок денний, беремо за основу 42 питань. Хто за? Проти? Утримались? Дякую одноголосно. Рішення прийнято, є в нас за основу. Тепер Віктор Леонтьович, пропонуйте додаткові питання.
До порядку денного прошу доповнити затвердження проекту село Городище, сервітут фермерського господарства Уляна, затвердження проекту землеустрою Білецька ПП Креатор Буд, про продаж земельної ділянки Патріарха Любомира Гутора Лебедович, надання дозволу на розроблення проекту Кирила Студентського 16 ОСББ, про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою Фабрична Гулю, про продаж права оренди та затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок, адреса вулиця Микулинецька і Шевченка, і надання дозволу на розроблення проекту землеустрою відділу технічного нагляду Курбаса.
Так, прошу проголосувати за включення додаткових питань до порядку денного. Хто за? Проти? Утримались? Дякую одноголосно. Пропоную ще в порядку денному виключити питання 31 і 32 з порядку денного, оскільки вони не йдуть на сесійне засідання, тому не вартує зараз їх розглядати. Хто за таку пропозицію? Хто за? Проти? Утримались? Дякую одноголосно. Тоді в цілому голосуємо за порядок денний. Хто за? Проти? Утримались? Дякую одноголосно. Переходимо до розгляду порядку денного.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва обслуговування об'єктів фізичної культури і спорту за адресою вулиця Ловачева в оренду, право на яку буде набуватися на земельних торгах на аукціоні. На аукціоні.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую одноголосно. Рішення прийнято. Наступне.
Затвердити проект землеустрою вулиця Спортивна 5, гаражний кооператив «Текстиль». Троє людей.
Скільки гаражів?
Троє людей.
Це гаражі, так?
Так, гаражі Антонців 61 метр, Парабар 25 метрів, Пілюк 59. Гаражний
Голосуємо. Хто за? Хто за? Проти? Утримались? Дякую одноголосно. Рішення прийнято. Наступне.
Про внесення змін в рішення, в рішенні щодо замість слів для проходу проїзду до багатоквартирного житлового будинку читати для проходу проїзду та паркування, це обслуговуючий кооператив Будного. Зміни в назву рішення: замість Микулинецька 15 читати Микулинецька 115, це котеджне містечко Кленовий Гай. Зміни в пункт рішення площі: замість 0,57 читати 0,73. Внести зміни в пункт 3.1 рішення міської ради: замість 10% читати 1%.
Це щодо продажу земельних ділянок на аукціоні, це стартові ціни. Внести зміни в рішення міської ради 28.02.25 року про надання дозволу на розроблення проектів землеустрою КП ТМР «Масив» і доповнити пунктом 4. Також пункт 15 про надання дозволу на розроблення проектів землеустрою вулицю Довженка вважати таким, що втратив чинність. Внести зміни в рішення міської ради 7.06.24 року і управлінню обліку контролю використання комунального майна і замість слів для будівництва житлового комплексу з збудованими торговельно-офісними приміщеннями читати для реконструкції будівлі, <clears throat> внести зміни в пункт 8 рішення в частині площі. Також щодо пункту 5 рішення 20.06.2020 року вважати таким, що втратило чинність, і зміна в кадастровому номері. Райффайзен Банк Закарпаття.
Добре, в мене тут є пропозиція. Пропозиція 10 пункт виключити з цього переліку. Разом з тим рекомендувати відділу земельних ресурсів зробити таку пропозицію для товариства ресторану «Калина», зробити поділ земельної ділянки, оскільки там є паркування і прибудинкова територія іншого будинку, зробити поділ, де мешканці готові, значить, директор ТОВ «Калина» також може бути готовий, йому направили листи, вони хай поділять, а тоді ми можемо голосувати за такі речі. Тому прохання виключити, але решта можна голосувати. Хто за таку пропозицію? Одноголосно рішення прийнято. Тепер за проект в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, одноголосно. Все правильно, Леонід? Ми все правильно зробили?
Ну, я можу хіба просто написати пропозицію в тому плані, що були пропозиції комісії щодо розгляду питання про поділ земельних ділянок.
Так. Зробити пропозицію і для рішення комісії, що ми це зняли, оскільки поки не буде поділена земельна ділянка, доти ми не можемо цього робити.
Так, враховуючи
Голосуємо наступне. Переходимо до четвертого пункту.
Дати дозвіл приватному підприємству «Укрпетроль» на складання технічної документації 25 сотих з обслуговування заправної станції номер 3, Миколаївська 29А.
Голосуємо, хто за, проти, утримались. Рішення не прийнято, одноголосно наступне.
Дати дозвіл приватному підприємству «Укрпетроль» на складання технічної документації площею 020 га для споруди автозаправної станції Миколаївська 42А.
Голосуємо, хто за, проти, утримались. Рішення не прийнято. Наступне.
Дати дозвіл приватному підприємству «Укрпетроль» на складання технічної документації площею 028 га для обслуговування заправної станції номер 2 Миколаївська 40А.
Голосуємо, хто за, проти, утримались. Рішення не прийнято одноголосно. Наступне.
Дати дозвіл Єгіян Ганні Миколаївні розроблення проекту землеустрою площею до 31 метра для обслуговування індивідуального гаража багато 9А.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення не прийнято. Наступне.
Дати дозвіл Соболяк Любові Євгенії на розроблення проекту землеустрою площею до 39 метрів, гараж номер 19, за адресою вулиця Енергетична, 2, під гаражом.
Гараж існує?
Існуючий гараж, так, є право власності.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Продати власність товариству Мар'яна Агро земельну ділянку площею 10 сотих для розміщення експлуатації підсобних допоміжних будівель за адресою вулиця Героїв 54, затвердити ціну продажу 1 мільйон 181 тисяча гривень.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення не прийнято одноголосно. Наступне.
Дати дозвіл Стефанишину Сергію Ярославовичу на розроблення проекту землеустрою площею 198 метрів, Миколаївська 115, 180 А, під житло цукрова.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Припинити комунальне некомерційне підприємство міська комунальна лікарня номер 3, надати комунальному некомерційному підприємству Тернопільська міська комунальна лікарня швидкої допомоги земельну ділянку за адресою вулиця Волинська, 40 для обслуговування будівлі закладів охорони здоров'я.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Затвердити різним дії Романі технічну документацію площею 25 сотих, село Плесківці, вулиця Центральна, 14, під житло. Проживання.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Дякую, одноголосно. Рішення прийнято. Наступне.
Затвердити проект землеустрою площею 457 метрів під житло Євгена Петрушевича 9-2, Нечипорук Любов Миколаївна. Проживає.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Дякую, одноголосно. Рішення прийнято. Наступне.
Дати дозвіл Ковальчик Вікторії Василівні на розроблення технічної документації площею 10 сотих для будівництва обслуговування житлового будинку Василя Болюка 12. Під хатою проживає.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Дякую, одноголосно. Рішення прийнято. Наступне.
Дати дозвіл Сутюку Леоніду Івановичу на розроблення проекту землеустрою площею 216 метрів, Миколаївська 115, 187, житло цукрова.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Дати дозвіл Парфіну Антонію Романовичу розроблення технічної документації площею 98 метрів, гараж за адресою Монастирського 6Б.
Голосуємо, хто за? Проти? Рішення утримались? Рішення не прийнято. Наступне.
Затвердити товариство Тернопільська медтехніка проект землеустрою площею 1,29 га для обслуговування житлових будівель за адресою Андрія Сахарова 3.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення не прийнято. Наступне.
Надати ОСББ Куліша 6 постійне користування земельної ділянки площею 0,29 га для обслуговування багатоквартирного житлового будинку. Роману Куліша 6 адреса.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Дати дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення під польовими дорогами за адресами сіл Малашівці та Іванівці.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Дати дозвіл товариству «Оскар Україна Плюс» на розроблення проекту землеустрою площею до 027 га для обслуговування житлової будівлі енергоцеху за адресою Бородівська, 44.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? 4 одноголосно, рішення не прийнято. Наступне.
Дати дозвіл громадянам на розроблення проектів землеустрою за адресою вулиця Тролейбусна, 5, гаражний кооператив «Тернобуд», 21 гараж свободів, і громадяни тепер звертаються для оформлення гаража. Є.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Дякую, одноголосно. Наступне.
Затвердити товариство «Водоленд Індустрі» проект землеустрою за адресою Латиновича 8 купальний завод.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Дякую, одноголосно. Наступне.
Затвердити комунальному закладу Тернопільської міської ради станція юних техніків технічну документацію за адресою Київська 3 В 3 Г. Будівлі закладів освіти.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Надати ОСББ «Менюшка 11» постійне користування земельної ділянки площею 4 сотих для будівництва обслуговування багатоквартирного житлового будинку Бойків дивізія Галичина 12.
А можна запитання?
Голосуємо, хто за?
Запитання.
Є запитання, Роман. А скажіть, будь ласка, а там є будинок
Так, так.
для обслуговування.
Будинок переданий на ОСББ.
А на технічній документації, ну, будинок відображений дуже маленький відносно земельних. Скільки там квартир?
І чого?
Тобто, за скільки це великий будинок?
Ну, це я не можу сказати, скільки квартир. Але ця земельна ділянка перебувала в оренді експерименту, побудований будинок і створили ОСББ. Там є просто ряд будинків. Це може одна з частин будинку. Там він по етапу робив будівництво.
Які пропозиції, Антон?
Голосуємо. Голосуємо.
Підтримати.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Наступне.
Дати дозвіл Гнатюку Володимиру Володимировичу на розроблення проекту землеустрою площею до 69 метрів під гараж номер 2, вулиця Поліська, 2.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення не прийнято. Наступне.
Продати власність товариству «Стріла Груп» земельну ділянку площею 460 метрів <clears throat> за адресою Степана Будного, 31, затвердити ціну продажу 616 268 гривень.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Дати дозвіл товариству СТЕМ на складання технічної документації площею 1,3 гектара для встановлення змін будинку за адресою вулиця Гайова, 42.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення не прийнято одноголосно. Наступне.
Затвердити Сідляру Юрію Степановичу технічну документацію площею 44 сотих щодо поділу земельної ділянки наданої для будівництва обслуговування багатоквартирного житлового будинку за адресою Володимира Винниченка, 8. На дві земельні ділянки.
Голосуємо, хто за?
Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Дати дозвіл Дубчак Юрії Богданівні на розроблення технічної документації площею 25 сотих, власність Вуглярецька 15, село Федорівка, під житло.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Затвердити Жук Галині Ігорівні проект землеустрою площею 26 метрів для обслуговування житлової будівлі за адресою Андрія Шептицького, 24.
Скільки там метрів?
24 метри. Ні, 26. 26.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Надати громадянам Калюжному Олегу Борисовичу, Калюжній Світлані Васильівні, Семашину Олегу Кучерській Галині Борисовичу Василю, Васильчину Ігорю Миколюку Сергію земельну ділянку площею 850 метрів для обслуговування житлової приміщення за адресою вулиці 15 Квітня.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Затвердити Процику Михайлу Васильовичу проект землеустрою площею 390 метрів для права походу проїзду за адресою Тараса Протасевича. Сервітут.
Хто за? Проти? Утримались?
Дати
Антон.
Я за.
Рішення не прийнято.
Один за, троє утримали.
Я чекаю, яке питання?
3 четверті.
Утримався.
34.
Всі утрималися.
Дати дозвіл.
Утримались? Рішення не прийнято, так?
Так. Всі утрималися.
Дати дозвіл Засядько Юлії Сергіївні на складання проекту відведення площею до 19 метрів для встановлення сервітуту паркування автотранспорту, вулиця Данила Нечая.
Рухаємося далі.
19 метрів.
Голосуємо. Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Дякую. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Затвердити товариство Будград Сіті проект землеустрою площею 265 метрів для будівництва обслуговування будівель закладів охорони здоров'я за адресою Романа Купчинського, 14Б.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Затвердити Ткаченко Надії Андріївні проект землеустрою площею 205 метрів для обслуговування житлового приміщення Степана Бурна, 32.
Чекай, перепрошую, ми голосували.
36, 36.
Так, 36 за. Підтримали.
Це 37.
Перепрошую, бо я бачу, утримався.
Будь ласка, за.
Роман,
36.
36 одноголосно підтримали.
Підтримали.
добре.
Ну, хтось утримав.
Поновити фізичній особі підприємці Ризі Інні Романівні договір оренди земельної ділянки площею 110 метрів для обслуговування житлового приміщення за адресою Лесі Українки, 21Б.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення не прийнято. Наступне.
Дати дозвіл управлінню обліку та контролю за використанням комунального майна Тернопільської міської ради на розроблення проекту відведення площі до 12 сотих для обслуговування підземного пішохідного переходу за адресою 15 квітня 6.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Дати дозвіл Чекіті Василю Богдановичу Зайцю Тарасу Михайловичу на розроблення проекту землеустрою площею 634 метри для будівництва обслуговування багатоквартирного житлового будинку з адресою Студентської 14.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Затвердити Вийвенко Наталії Петрівні проект землеустрою площі 13 сотих для будівництва обслуговування житлового будинку Петрівська 10.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Затвердити товариство полімерна група «Терполімергаз» проект землеустрою площі 14 сотих Лукановича 8, приміщення 7 З, для обслуговування житлового приміщення комунального село.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Затвердити фермерському господарству Уляна проект землеустрою площею 385 метрів, сервітут для влаштування поливу.
Голосуємо. Хто за?
Село Городище.
Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Затвердити приватному підприємству «Оператор Буд» проект землеустрою площею 17 сотих, сервітут для використання влаштування парковки з адресою вулиці Білецька.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Продати у власність Лебедовій Світлані Броніславівні земельну ділянку площею 34 метри гутора 1 на затверджених ціні, ціна продажу 65 468 гривень.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Дати дозвіл ОСББ Студентського Кирила 16 на розроблення проекту землеустрою площею до 21 сотої для обслуговування багатоквартирного житлового будинку Студентського 16. Голосуємо.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення не прийнято. Наступне.
Дати дозвіл Гулю Андрію Михайловичу на складання проекту землеустрою площею до 165 метрів на право проходу проїзду паркування та транспорту за адресою вулиці Фабрична.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Наступне.
І про продаж права оренди, продати земельну ділянку площею 2,1 гектара вулиця Микулинецька і площею 300 метрів для розміщення ситуації будівлі споруди мобільного транспорту, зокрема паркування транспортних засобів за адресою Тараса Шевченка.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Ще одне питання.
Надання дозволу відділу технічного нагляду на влаштування будівництва підземного переходу з адресою Корпусу.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Ми вичерпали весь порядок денний, правильно?
Так.
Так.
Є ще в когось якісь питання, які будуть? Якщо ні, то тоді, якщо буде потрібно, ми ще зберемо додаткову комісію і проведу, якщо там буде потреба.
Ну, закон.
Наразі всім дякую за роботу.